Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. Сьогодні в мене для вас м- есе. Автори я, на жаль, не знаю, але називається «Випадок в готелі». Отже, випадок в готелі. Шановна покоївко, будь ласка, не кладіть мені у ванну фірмове мило вашого готелю. Я привіз із собою власне мило мирки, марки «Діал». Прошу забрати шість невикористаних шматочків мила з полички під шафкою і три шматочки з душової кабіни. Вони мені заважають. Дякую, С. Берман. Шановний номер шістсот тридцять п'ять, я не ваша звичайна покоївка. Вона сьогодні взяла вихідний і повернеться в четвер. Я забрала три шматочки мила з душової кабіни, як ви просили. Ті шість шматочків я прибрала з полички, щоб вони вам не заважали. Я поклала їх на коробку паперових серветок, раптом ви передумаєте. Туди ж я поклала ще три шматочки, бо за інструкцією ми повинні щодня класти по три шматочки мила в кожен номер. Сподіваюсь, тепер усе гаразд. Кетті, покоївка. Шановна покоївко, сподіваюсь, що ви моя звичайна покоївка. Кетті, мабуть, не повідомила вам про моє прохання щодо мила. Учора ввечері, коли я повернувся до номера, виявив, що ви поклали три маленькі мила камей на поличку під шафкою. Я житиму у вашому готелі чотирнадцять днів. Тому привіз своє мило Діал. Тож ті шість шматочків мила на поличці мені не потрібні. Вони мені заважають, прошу забрати. Дякую, С. Берман. Шановний містер Берман, менеджер готелю містер Грін повідомив мені сьогодні вранці, що ви телефонували йому вчора ввечері та висловлювали невдоволення сервісом у вашому номері, тому я закріпила за вами нову покоївку. Прийміть мої вибачення за завдані незручності. З усіх питань, будь ласка, звертайтеся безп- безпосередньо до мене. Дзвоніть за номером одинадцять нуль вісім з восьми нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль. Дякую, Елен, адміністратор. Шановна Елен, я не можу зв'язатися з вами телефоном, бо вранці виходжу о сьомій сорок п'ять.
А повертаюсь лише о вісімнадцятій нуль нуль, тому я вчора ввечері телефонував містеру Гріну. Ви вже пішли. Я попросив його щось зробити з цим милом. Нова покоївка, яку ви мені призначили, мабуть, вирішила, що я тут перший день, бо вона поклала три шматочки мила у шафку і, звичайно, три у душову кабіну. Усього лише за п'ять днів перебування в мені, мені накопичилося цілих двадцять чотири шматочки вашого мила. Не розумію, навіщо ви це робите. С. Берман. Шановний містере Берман, вашій покоївці Кетті було дано вказівки більше не класти вам нове мило та забрати усе зайве. З усіх питань, будь ласка, телефонуйте мені за номером одинадцять нуль вісім з восьми до сімнадцяти нуль нуль. Дякую, Елен, адміністратор. Шановний містере Грін, зникло моє туалетне мило Діал. З мого номеру зникло все мило, включно з моїм власним Діал. Учора ввечері мені довелося телефонувати на рецепцію та просити принести мені мило. Мені принесли чотири маленькі шматочка мила Кашмір Букет. С. Берман. Шановний містере Берман, я повідомив нашому адміністратору Елен про вашу проблему з милом. Не можу зрозуміти, як у вашому номері могло не виявитися мила, адже покоївка повинна щодня класти в кожен номер по три шматочки. Обіцяю все виправити. Прийміть мої вибачення за незручності. Мартін Грін, менеджер. Шановна Елен, хто міг покласти в мій номер п'ятдесят чотири маленьких мила Камей? Я виявив їх там, коли повернувся вчора ввечері. Мені не потрібні п'ятдесят чотири шматка мила Камей. Я хочу отримати назад моє мило Діал. Ви розумієте, що в мене тепер п'ятдесят чотири шматки вашого мила? Все, що мені потрібно, це моє Діал. Будь ласка, поверніть його. С. Берман. Шановний містере Берман, ви скаржилися на надлишок мила у вашому номері, тому я все забрала. Потім ви поскаржилися містеру Гріну, що у вас немає мила. Я повернула всі двадцять чотири шматочки, які я забрала, і додала ще три нових, які передбачені щодня. Про чотири шматочки кашмір-букета нічого не знаю. Ваша покоївка Кетті, мабуть, не знала, що я вже повернула вам ваше мило, і тому теж принесла двадцять чотири шматочки камей плюс три нових. Не знаю, чому ви вирішили, що наш готель надає клієнтам великі шматки мила Діал. Однак мені вдалося знайти мило Ейворі, яке я теж залишила у вашому номері. Елен, адміністратор.
Шановна пані Елен, хочу повідомити вам про стан запасів мила у моєму номері на даний момент. На сьогодні маємо на поличці під шафкою вісімнадцять шматків камей у чотирьох стосиках, по чотири та по одному з двома. На коробці з паперовими серветками одинадцять шматків камей у двох стосиках по чотири та по одному з трьома. На кошику для білизни один стосик з трьома шматочками кашмір-букет, один стосик із чотирма шматочками ейворі та вісім шматків камей у двох стосиках по чотири. У шафці чотирнадцять шматків камей у трьох стосиках по чотири та одному з двома. У душовій кабіні шість шматків камей, на північно-східному куті ванни одне мило кашмір-букет, на північно-західному куті ванни шість шматків камей двома стосиками по три. Коли Кетті прибиратиме в моєму номері, будь ласка, попросіть її вирівняти всі стосики. Передайте також, що стосики по чотири мають тенденцію розвалюватися. Дозволю собі пропозицію усі майбутні поставки мила залишати на порожньому підвіконні у ванній. Я придбав собі велике мило Діал, яке зберігаю в сейфі готелю, щоб уникнути непорозумінь. С. Берман. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Вікторія Сіміч.